Навіть найбільший невдаха має шанс перетворитись на справжнього героя. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Перед вами Г'юбі Дюбуа, невдаха, що працює в магазині делікатесів у Сейлемі, штат Массачусетс. Чоловік постійно стає об'єктом насмішок, жартів та знущань з боку жителів містечка. З ним не хочуть мати справу ні діти, ні колеги, ні поліція. За день до Геловіну Г'юбі знайомиться із своїм новим сусідом Волтером Лембертом. Чоловік видається досить дивним, проте він із захватом роздивляється декорації, що встановив Г'юбі до свята. В кінці розмови Волтер каже, щоб сусід ні в якому разі не заглядав у його вікна та не з'ясовував, що відбувається, коли почує шум з його будинку. Повернувшись додому, Г'юбі зустрічає його матір. Вони разом починають готувати святкове печиво, і жінка дає сину настанови. Вона просить бути сміливішим і навчитись давати відсіч усім, хто захоче познущатись. Наступного дня шерифа Стіва Дауні викликають для розслідування місцеві фермери. Вони повідомляють, що хтось проник у їх сарай та вбив порося. А в цей же час усіх дітей Сейлема відводять в місцевий музей на екскурсію, присвячену Геловіну. Там Г'юбі зустрічає Вайолет, своє шкільне кохання. Чоловік розповідає Вайолет історію свого роду та те, що його прабабусю спалили, вважаючи її відьмою. Після цього Г'юбі питає про Стіва, чоловіка Вайолет, та жінка каже, що вже 4 роки як розлучена і не знає, як справи у колишнього. Г'юбі повідомляє, що в його будинок заїхав новий власник Волтер Лемберт. Вайолет ошелешує Г'юбі інформацію про те, що цей чоловік помер, його ім'я вона бачила на одному із надгробків. Г'юбі йде на кладовище, щоб це перевірити. Він знаходить потрібний надгробок та, з'ясовуючи інформацію, зриває похорон, що проходив поруч. Г'юбі вдається відчистити бруд, і він бачить, що дати смерті Волтера Ламберта немає, а отже чоловік живий. Проте Г'юбі все одно здається ця ситуація вкрай дивною. Повернувшись додому, чоловік бачить, як Волтер забиває вікна у своєму домі. Г'юбі питає нового сусіда, скільки йому років, та Волтер каже, що не веде відлік земних років, адже вважає, що вік – це лише стан думок. Усе місто починає підготовку до святкування Геловіну. Коли на вулиці Сейлема опускається ніч, Г'юбі виходить на патрулювання, як волонтер-наглядач. Спостерігаючи за всім, що відбувається навкруги, Г'юбі зустрічає Вайолет. Він намагається запросити її на побачення, та так і не набравшись сміливості, прощається із жінкою. Вайолет вслід каже, що працюватиме сьогодні всю ніч у кафе, тому якщо Г'юбі зголодніє, може зайти до неї. Дюбуа зустрічає Лестера Хеннесі, і той каже, що чув із будинку Волтера Лемберта дивні звуки, а оскільки Г'юбі наглядач, то нехай піде і перевірить, що там відбувається. Чоловік іде до будинку сусіда. Підійшовши ближче, він чує щось схоже на виття та крик. Г'юбі проникає всередину і знаходить безліч банок їжі для собак, а потім і самого Волтера, що веде себе вкрай дивно. Чоловік за секунду дезорієнтує Г'юбі та втікає назовні. Г'юбі йде до поліцейського відділку, щоб повідомити про побачене, де Стів Дауні досі розбирався із справою вбитої свині фермерів.
Оскільки Стів вже втомився від постійних несерйозних скарг Г'юбі, він пропонує чоловіку роботу у допоміжному підрозділі під прикриттям. Оскільки це таємна посада, контактувати їм не можна, і всі свої спостереження Г'юбі повинен буде записувати в журнал, а потім залишати його у визначений час у визначеному місці. Не зрозумівши сарказму та щиро вірячи, що це справжнє завдання, Г'юбі з радістю погоджується на таку відповідальну посаду. Чоловік йде на місцеву вечірку в честь Геловіну, щоб стежити за порядком. Він починає занадто завзято виконувати свої повноваження, що розлючує підлітків. Усім гуртом вони накидаються на Г'юбі та проганяють його. Після цього один із хлопців вирішує обдурити та налякати нестерпного наглядача. Він каже, що бачив, як у кукурудзяне поле зайшла дитина, а потім було чути крики про допомогу. Не маючи вибору, Г'юбі йде в кукурудзяний лабіринт. За ним вирушають Томі та Меган, яким стало шкода чоловіка, і вони вирішили розповісти йому правду. Хлопець на ім'я Майк починає слідкувати за Г'юбі, маючи намір налякати його. Несподівано до Г'юбі підходять Томі та Меган. Вони кажуть, що це був жарт і ніхто не заблукав на полі. Г'юбі дякує їм за допомогу і, говорячи, що не хоче псувати романтику, дозволяє парі піти вперед без нього. Опинившись наодинці, Г'юбі розуміє, що гадки немає де знаходиться і як вийти з лабіринту. Блукаючи кукурудзяним полем, він натикається на зв'язаного Майка. Г'юбі вирішує, що це розіграш, та несподівано хлопця затягує в лабіринт, а на землі залишається лише квиток на фільм в автокінотеатрі. Г'юбі ледве вдається вибратись, і він приїжджає до кінотеатру під відкритим небом. Там його помічають однокласники Лестер і Мері Хеннесі. Вони вирішують пожартувати над Г'юбі та обманом змушують підійти до нібито підозрілого автомобіля. За кермом Г'юбі бачить безголову людину і, перелякавшись, починає втікати, а всі інші закидувати його вслід яйцями. Г'юбі вдається втекти в ліс. Там він знаходить Волтера. Той думає, що стає перевертнем, і наказує сусіду триматись якнайдалі. Засмучений Г'юбі йде в кафе до Вайолет перекусити. Він жаліється, що не може нічого проконтролювати, і йому не вдається ніде досягти успіху. Вайолет заспокоює Г'юбі та каже, що він чи не єдиний в містечку, хто думає про інших, а не тільки про себе. Після цього вона розповідає, що не може дозвонитись до дітей, проте думає, що вони лише голосно дивляться телевізор, тому не чують телефон. В цей же час задоволені Лестер та Мері, їдучи додому, помічають на дорозі силует. Лестер виходить з машини, щоб перетягти опудало подалі від дороги, та зникає. Мері йде за ним, але на неї також хтось нападає та викрадає. Волтер повертається до себе додому. Він боїться, що от-от перетвориться, тому пристібає себе кайданками на кухні. В ту мить в його дім заходить невідомий в масці та каже, що їм треба поговорити. Надихнувшись словами Вайолет, Г'юбі йде на пошуки Волтера, паралельно намагаючись знайти дітей Вайолет.
Біля будинку з привидами він бачить сибірського хаскі і думає, що це перетворений Волтер. Г'юбі каже, що не дозволить йому нашкодити людям навіть у вигляді перевертня. Та несподівано хаскі втікає і біжить прямо в будинок з привидами. Г'юбі мчить за ним всередину та ледве не сивіє від усіх страшилок, що його там чекали. Пізніше з'ясовується, що хаскі – це Бастер, домашній пес міс Тейлор. Коли він прибіг до дівчини, вона саме розмовляла із Пітом Ландольфом. Він чує голос Г'юбі та йде в будинок з привидами, щоб налякати чоловіка. Раптово Ландольф помічає когось у масці, і його викрадають. Трохи пізніше жителі містечка збирають нараду, адже за геловінську ніч вже зникло четверо людей. Г'юбі наполягає, що винен у всьому, що відбувається, Волтер Лемберт. Стів телефонує напарнику Блейку, щоб повідомити про підозрюваного, але Блейк говорить, що Волтер знаходиться в поліцейському відділку разом із своїм другом Річі. Виявляється, справжнє ім'я Волтера – Нік Хадсон, і місяць тому він втік із психлікарні, з відділення, де лікують тих, хто вважає себе перевертнями. Ім'я Волтера він взяв собі, побачивши його на одному із надгробків, а Річі – його сусід по палаті, який втік день тому, щоб вмовити Ніка повернутись. Усі розуміють, що Хадсон не причетний до зникнення людей, адже вже 40 хвилин знаходиться у відділку. Тоді підозра падає на Г'юбі, адже саме він бачився із кожним із четвірки перед їх зникненням. Мер Сейлема вирішує, що таким чином він хотів помститись за всі пережиті знущання. Г'юбі відволікає всіх присутніх і починає втікати. Чоловік прибігає на радіостанцію. Діджей Аврора впізнає Г'юбі за голосом та каже, що є людина, яка телефонує на радіо ще більше, ніж він, завжди замовляючи пісню для Г'юбі. Чоловік вирішує дізнатись, хто це, і просить допомоги в Стіва. Їм не вдається відслідкувати номер, проте Г'юбі підозрює, що це може бути колишня дружина Дауні Вайолет Валентайн. Щоб підтвердити здогадки, Г'юбі запрошує Вайолет на зустріч. В цей час Стів телефонує на номер, що дав діджей Аврора. Ніякий телефон у Вайолет не дзвонить. Та під час зустрічі Г'юбі все ж наважується зізнатись дівчині у коханні. Виявляється, вона також була закохана у Г'юбі ще зі школи, тому відповідає взаємністю. Та момент їх поцілунку перериває Стів, якому все ж вдалося відслідкувати номер і з'ясувати, що телефон знаходиться в будинку Г'юбі. Чоловік мчить додому, сподіваючись, що з його матір'ю все в порядку. Коли він приходить, застає матір біля телефону. Г'юбі розуміє, що саме вона телефонувала на радіо, замовляючи пісні, бо дуже його любить, і саме вона викрала тих, хто постійно знущався та жартував над ним. Г'юбі знаходить Піта, Майка, Лестера та Мері на задньому дворі, прив'язаними до стовпів. Виявляється, його мати вирішила спалити четвірку живцем. Вона обливає хмиз бензином та кидає туди сірник. Згадуючи всі образи, яких натерпівся, Г'юбі все ж вирішує пробачити кривдників і в останній момент гасить вогонь. Він рятує їх саме тоді, коли до його дому приїжджає поліція, ЗМІ, Нік та Річі. Четвірка дякує за порятунок, але не перестає знущатись та обзивати Г'юбі.
Мати чоловіка злиться і питає, чому вони це роблять. Після чого Піт, Майк, Лестер та Мері зізнаються, що заздрять Г'юбі з різних причин, тому й самостверджуються за його рахунок. Стів наказує матері Г'юбі підняти руки та каже, що її буде заарештовано, проте вона відволікає присутніх і безслідно зникає. Усе це знімають на камеру журналісти. Г'юбі в прямому ефірі ще раз зізнається Вайолет у коханні і просить бути з ним разом. А інші жителі Сейлема, послухавши промову матері Г'юбі, розуміють, що неправильно вчиняли по відношенню до чоловіка. Рік по тому Г'юбі одружується із Вайолет та стає новим мером. Його прийомні діти йдуть збирати цукерки, одягнувшись як люди, які були причетні до минулої геловінської ночі. Заслуживши повагу місцевих жителів, Г'юбі їде в місто на велосипеді в супроводі Дауні і готується до святкування Геловіну. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!